Доброго вам дня.
Доброго дня.
Команда «Volleybuk» приймає участь ось у Лізі Єдності. Такий турнір вперше проходить, щойно започаткований. Розкажіть, будь ласка, про те, як команда приймає в ньому участь, як вона грає.
Ну, по-перше, скажемо, що це завдяки нашій Чернівецькій обласній федерації цей турнір і організований. Організований для того, щоб команди могли підготуватися добре вже до наступного навіть сезону, тому що команди вищої першої ліги вже закінчили свої чемпіонати, ну, ті, що тут беруть участь. Ще є, що грають фінали, але це команди закінчили. Команда «Volleybuk» ставить собі цілі, ну, звичайно, перемогти. Але ми розділили команду на дві, тобто в нас команда ЧНУ і ЧДЮСШ розділені для того, щоб дати ігрової практики дівчатам і щоб награвалися, щоб вже готувалися до наступного сезону.
Ну, відповідно до того, ми до досягнень Волейбука, а ми про них всі добре знаємо, впевнені, що команда має доволі таки високі амбіції. Розкажіть, які амбіції Волейбука на цей турнір?
Ну, на цей турнір амбіції перемогти, звичайно. От, тобто старша команда по-любому має боротися за фінальну четвірку. В фінальній четвірці будемо показувати гарний волейбол, значить переможемо. І Кубок Єдності, Лігу Єдності залишимо в Чернівцях.
І нарешті, от таке, от, напевно, найцікавіше запитання. Вже розпочався 2023 рік. Що і як заплановано у Волейбука взагалі на цей сезон?
Ну, заплановано зараз оце Ліга Єдності, що ми закінчуємо. Ну, почали, граємо зараз в ній. Вона десь закінчиться в квітні, а потім починаємо підготовку до вищої ліги. І осінню вже починаємо участь у вищій лізі чемпіонату України. Ну, звичайно, якщо ЗСУ допоможе і ми зможемо проводити цей турнір.
Щодо складу, який виступав минулого року, склад залишився таким самим, чи були якісь підсилення, чи може хтось пішов з команди?
Ну, поки що такий самий, але будемо бачити вже по результатах, опять же, Ліги Єдності, будемо бачити, хто з молодих може замінити, допомогти старшій команді. Тому готуємося, готуємося. А далі вже в міжсезонні будемо бачити, які в нас позиції потребують покращення.